Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Вітаю, друзі і подруги, вас і нас у прямому етері. Так незвично ми сьогодні на годинку раніше розпочинаємо. Ну, такі, такі життєві умови, і ми маємо під них підлаштовуватися. А я буду сьогодні без усіляких там передмов, без різних там танців довкола. Скажу вам, що сьогодні у нас буде музична п'ятниця, і вона така насичена цікавими розмовами. Сподіваюсь, я за це відповідальна, тому я як людина, яка боїться відповідальності, скажу, що сподіваюся. <laughs> А, і буде насичена з такими цікавими розмовами, а гості у мене безсумнівно сьогодні варті, варті вашої уваги і мають, мають цікаві думки. А, Власне, гурт, <laughs> гурт, вже можна сказати, гурт, бенд та Sad Novelist вирушив у перший тур із лайв-бендом. І програма, як ідеться в анонсі, абсолютно нова, але і резонує з попередніми альбомами і відкриває нову, досі нечувану сторінку. І от сьогодні у нас в гостях Sad Novelist, і ми будемо, ми, по-перше, дуже раді вас вітати. Вітаю вас.
Вітаю.
Добрий день.
Да, добрий день. І також у нас, окрім соліста, власне, сумного новеліста, та, <laughs> а також директор процесів Влад Дармограй, я вас теж вітаю. Та.
Добрий день.
А, знаю, що вперше ви в Харкові, так?
Так, я вперше.
І я так розумію, що ви тільки з потягу, ще немає сенсу вас питати, які враження про місто.
Ну, у нас вже була дуже затишна дискусія з таксистом по дорозі, і він вже нам дав вайбу відчути. А взагалі Харків тішить присутністю.
Е, да, таксисти дають колориту. А який вам трапився таксист? З не-, з негативною конотацією?
А, ні-ні, виключно з позитивною, навпаки, дуже затишно, затишно.
Да, це мене безсумнівно радує, бо буває, буває всяке різне. А скільки матимете часу? Буде у вас час на прогулянки, на якесь знайомство з містом?
Неодмінно. Ми зараз після ефіру будемо на сончеці, і після цього ще декілька годинок будемо досліджувати маршрут.
Клас, дуже цікаво. А яке взагалі от є у вас досвід дотику до Сходу? Чи оце такі перші, перші просування тут?
М-м-
Ну, у мене був е, взагалі період, коли я був в Микола... Ой, е, жив в Миколаєві і їздив в Маріуполі. До речі, Харків — це я вже тут вдруге, насправді.
О, клас.
Я був у дві тисячі вісімнадцятому ніби році чи дев'ятнадцятому на Вертепфесті. От, е, після чого ми роз'їжджалися якраз на Донбас е, колядувати, співати всякі пісні жителям прифронтових зон. Ось. Але от це була така моя остання зустріч з цим. І дуже класно повернутися, насправді.
Боже, дуже класно, що ви згадали про Вертепфест. Ми партнерились і підтримували всіляко а, це, цю прекрасну програму яскраву. І ви ще й на Донбас їздили. Дуже цікаво, які, які маєте спомини про це.
Е, ну, найбільше в мене було враження від Маріуполя. Е, для мене це було місто просто... Е, знаєте, я сам з Тернополя, і коли ти живеш майже все життя на заході України, тобі складно сприймати якось Донбас за межами шахт, там, панельок і так далі. А приїхавши в Маріуполь, я був, ну, прям, ну, поняли, я прям відчув, ніби я за кордон приїхав. І якось воно все так було класно, ніжно, витончено по-своєму. І мені прям дуже тоді це змінило такі певні мої бачення.
Так, Приазов'я дуже, дуже змінює. І взагалі Маріуполь дуже розвивався останні роки. До того, як росіяни не прийшли. Ми поговоримо, давайте, мабуть, спершу про програму. Все ж таки, це такий перший тур із лайв-бендом і та, дійсно, нова програма. Розкажіть про, про те, що можна, та, які можна привідкрити секрети, щоб все, все не розкривати, але основне.
Е, та ми ще не були бендом взагалі поза Києвом. Ми набувалися на Києві, підбираючи просто з усієї дискографії і якихось штучок, фішечок музичних, які між собою зігравали. І сформувавши а, частинки минулого, що вже було почути, частинки теперішньої стилістики, яку ми хочемо от якраз запрезентувати, щоб люди викупали, що ми вже не постпанк гурт. А ми це все склали і тепер хочемо, ну, власне, вже здійснюємо те, що показуємо, які ми є зараз по містах, об'їжджуючи ось так і досліджуючи. Тому що ми, знову ж таки, в мене лівобережного, східного контексту досить мало, і мені дуже тішить набуватися в цьому зараз.
До речі, ви казали, що в якомусь матеріалі я читала, що знімаєте з себе рамки суто музичного проєкту і стаєте такими мультижанровими. От привідкрийте трошки от це, будь ласка, розкажіть.
Це ми лишали, лишаємо на родзинку київського концерту. Це так, ми хочемо вийти в мультиформатність, в, вийти на перформативну сцену. Ми поки що не розкриваємо ідеї і тем, бо хочемо продемонструвати. Владік, можливо, хоче щось додати.
Е, ні, мене просто скажено вразило, як ви сказали, що прочитали в матеріалі, і я такий думаю, вау, клас, хтось читає, готується перед випусками. Е, ну, насправді в нас є е, От, в процесі нашої от, роботи, там ми от протягом року насправді набувалися, набувалися, ми вже в якійсь мірі виходимо в якісь такі нові межі того, що ми робимо якби в музиці і в тому, як ми позиціонуємося. І, тобто, окрім якби музичної частини, ми також е, говоримо завжди в нас в розмовах е, про якісь е, більш, ну, не брендові історії, але такі історії, де е, там, як, як, який мерч ми продаємо, що ми говоримо, якби якось в цьому сенсі. І зараз воно змінюється, і е, я думаю, що е, попереду буде дуже багато цікавого, і от ми, як мінімум, я думаю, приїдемо в Харків точно з прям новою, новою, новою програмою.
Клас. Ви також казали, що духову секцію намагаєтесь вести, ну, якщо так образ.
Так, це поєднано якраз з перформативною частиною.
Ага.
Саме перформативна частина повинна а, бути дебютним розкриттям цього. Але це буде на постійній основі в подальшому.
Ну, тобто на, в цій програмі ще не буде е, саме вп-, впроваджень таких.
У нас трошки сепарована програма по містах, тому що ми зовсім не були по містах, і нам потрібно показати, що в нас було до цього. А все-таки перформативна і духова секція – це для нас це вже переступити на нову сходинку. І ми будемо пробувати це інтегрувати на київському концерті.
Клас, дуже цікаво. Ну і будемо дуже чекати е, в Харкові.
Обов'язково.
А ви кажете про себе, що ви, ну, в першу чергу, там, письменник та новеліст. Ну, це з чого, з цього починалося, та, можемо так сказати, що все ж таки проза-, прозаїчна творчість.
Такий рефлексивний письменник, сам для себе радше. Поки що, як мінімум.
Як зараз з прозою стосунки взагалі? Щось пишеться?
М-м, завжди пишеться. Якийсь такий, ну, дуже рефлексивний, дуже е, особистісний контекст, просто який постійно присутній. Але якщо брати більше як ремесло, то я визначаю більше поезію для себе ближчою, ну, набагато. Е, бо я новелістом назвався через те, що в новелах знайшов, як себе розуміти просто.
Можливо, просто є е, теж надія на те, що і таке розгалуження буде, що ви підете а, в збірку якусь, якась
Ой, я думаю, ну це вже, це вже є в планах, просто не найближчих.
Ага.
Але так.
На, на перспективу.
Тобто тоді теж будемо... У нас такі анонси майбутніх анонсів, виходить, <laughs> сьогодні <laughs> в етері. І, до речі, теж у вашій там творчості ключовою є там тема ментальності. І теж перед нашою розмовою я сам слухала, дивилась різні ваші інтерв'ю, і я зачепилась за таку фразу, я би її хотіла просто ширше розкрити в розмові, мені вона страшенно цікава, про цей український смуток. Я щось прям розкручувала, розкручувала її в голові, тому що ну, ми часто говоримо і знаємо про цю російську хтонь, та, про те, що там Достоєвщина і так далі. А у нас якось було завжди Від зворотнього нам було заборонено ніби сумувати. Ми веселі українці, які танцюють гапака, які завжди усміхнені, і оце все замасковано. Не було у нас ні голодомору, ні заборон, ні нічого. Типу, ми, ми всі дуже веселі українчики. І от таке враження, що останнім часом ми як розкриваємо в собі взагалі оці межі, грані того, як, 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 як ми сумуємо, та, які ми, а, а, як, який він наш український смуток. І от ви, як людина, яка це досліджує, яка в цьому є, як би могли описати цей, цей стан, от саме на, на, на національному рівні, скажімо?
Ну, я, напевно, странслюю особистісне сприйняття смутку, бо для мене смуток – це дуже непідробна емоція. Дуже непідробна, але водночас е, нейтральна та щира. Тобто, е, на мою думку, смуток може бути естетичний. На мою думку, смуток щиро естетичний в Україні. Смуток нас огортає, ну, в історії, в принципі, і, і це норм. Це, я вважаю, що ми з цим от якраз впораємося на а, фоні того, як ми його сприймаємо і як ми його транслюємо назовні відповідно. Так, мені здається, що український смуток, він може або вже є більш переможним смутком в контексті того, що він може бути не деструктивним. Ось.
<clears throat> Дуже цікаве питання. Е, я думаю, що такий трушний український смуток – це, можливо, якась самотність або покинутість. Е, я просто е, тільки що це, це запитали, і я е, подумав, що насправді в нас, е, ну, корінь, е, в мене освіта драматургії, і корінь вообще таких українських конфліктів якраз е, в тому, що міжусобиці. Тобто в нас немає цього такої е, якоїсь конфліктності, там, як у росіян, так же самих, там, чи французів, у нас от дуже на цьому. І мені здається, що е, от такий смуток, який дуже от він відчувся за період повномасштабного, це е, відчуття покинутості, і коли м- ну, відстані розділяють людей. У мене багато друзів виїхало, багато друзів пішло воювати, і це прям дуже жорстко відчувається. От, і, ну, до речі, от у нас є пісня «Самотніше мене тільки Бог». От, і це от якраз, мені здається, в якійсь мірі є також про це. От, бо, ну, я не знаю, що може зачепити українців так сильно, ну, там, мого покоління, як, ну, там, нерозділене кохання. Ну, ми, типу, дуже easy come, easy go, типу, ми прям легкі в цьому.
Що таке, та?
А от відчуття покинутості іменно це дуже, ну, складне питання.
Угу.
Ну, і дуже цікаво, ви сказали про те, що от у нас та, смуток виходить не дорівнює занепаду. От те, що таке як контр, контраргумент до цього російського, знову ж таки, бо для них смуток – це завжди падання туди на дно. Та, у нас він якийсь такий смуток має, має, має таку властивість мотивувати, мабуть, та, спонукати до...
Угу. Цілющий смуток.
Клас. Це прям е, дуже мені резонує. А ви мали таку властивість, я так розумію, ну це як та така конституція духовна, та, до саме дослідження саме от емоцій смутку. Чи це все ж таки навколишні події останніх років на вас так вплинули?
М- Блін, от я би прирівняв смуток до прози в цьому контексті, просто контекст, який особистісно супроводжує, як тінь.
Угу.
І завжди було. Та. Зовнішнє підкріпило, зовнішнє мутувало, симбіот зробило. Якийсь є оцей простір смутку просто.
Ну, я, до речі, не можу е, уникнути е, теми е, того, що ви з Франківська. У нас частина нашого колективу, у нас дуже великий колектив, ми і освітою займаємося, і медіа, і радіо, і частина релокована саме до Франківська, і ми так досліджували це місто, вивчали. Я дуже люблю Франківськ, просто не знаю, я страшенно кайфую, коли я туди приїжджаю.
Шаную чути.
І, <laughs> чесно, мені не хочеться там сумувати <laughs> ніколи. І, і, і взагалі це дуже цікаво, тому що у нас є такий ну, стереотип чи ні про те, що ну, на Сході дуже багато депресивних регіонів. Ну, це через там велику кількість там шахт, заводів і, і так далі. А про Захід немає такої, такої тези, такої думки. І от цікаво, взагалі, от ваші якісь асоціації, от ваші, от, і ви з Тернополя, та, з Тернополя, з Тернополя чи з Тернопільщини, я не, не, не розчула.
Тернополя, з Тернополя.
От, і от цікаво, якісь ваші такі основні асоціації з вашим містом і якісь такі, ну от, дуже цікаво слухати про місто від людей, які там народилися і виросли, які його от досліджували от кожною клітинкою. Яке от, який Франківськ і Тернопіль для вас? Які вони?
Ем, ну, для мене Тернопіль – це е, про таку іменно релігійну, жорстко релігійну складову. І е, ну, от що дуже цікаво для мене в Тернополі і, в принципі, Тернопільщині, що вона відрізняється для мене від там, того ж самого Франківська і Львова е, певними ментальними приколами, я назву це так. Ну, дуже багато такого є, можна зустріти іменно Е, ніби от, е, релігійний контекст, е, він ніби присутній, ніби всі його там сповідують і так далі, але насправді воно дуже часто е, є таким е, якимось, е, не знаю, е, е, параноїдальним, деколи от я стикаюся з таким. Е, в мене е, на районі було п'ять церков, типу, на мікрорайоні. Це я обходив буквально там за двадцять хвилин район, і я міг попасти в будь-яку з цих церков. І е, це дуже цікаво, от якраз наскільки на цьому фоні от будується е, бачення, тому що там, наприклад, в нас в натурі на, в неділю не стирають вдома. Типа, нас на свята, я, в мене був дуже смішний момент, я приїхав до батька на цей Великдень, і в понеділок, обливний понеділок, його жінка говорила з е, своєю подругою і каже, е, ну, е, я так розумію по розмові, що подруга хотіла помити вікна. І їй кажуть, та що ти е, будеш мити вікна в понеділок після Пасхи, з тебе, з тебе весь тік-ток буде ржати. І ти просто розумієш, що насправді та ніхто не буде ржати, це, це дуже цікаво. Але от, от цей контекст закритості спільноти навколо релігійних якихось обрядів, це дуже вау. І воно прям дуже специфічно виховує.
Угу.
Та, я доєднаюся і в франківському контексті до контексту релігійного. Не буду повторюватись, але це дуже симілярно. Але от в асоціації для мене Франківськ – це безквапність. Мені дуже подобається не бігти і не виловлювати цей момент, а просто перебувати в ньому завжди. І, і всіх середовищ, де я був, Франківськ мені найбільше це забезпечує. І особливо враховуючи те, що найчастіше я перебуваю або в Києві, або в Франику, це просто два протилежні абсолюти. Без квапності і там, де ти не дивишся на гору, тому, бо не встигаєш, бо ти просто поспішаєш, то та. Франківськ для мене дуже про збереження цього моменту і присутності.
Мені, до речі, оця неквапливість, от мені здається, що у мене, як у східнячки, просто відсутня ця риса. Мені настільки подобається от приїжджати і прям, ну, змушувати себе цьому вчитися, тому що ми, ну, я не вмію не квапитися, і це страшенно дратує. І мені здається, що це дуже заважає, коли у тебе фонова, просто треба кудись бігти, кудись, бо ми, та, та, ми на, ми на кордоні з Росією, нам треба постійно щось робити, <laughs> щоб бути подалі від них ментально, <laughs> внутрішньо.
Двіження.
А, і, і, і таке, такі всякі, да, хаос таких думок відбувається. А, я просто чому захотіла вам поставити таке питання, бо я згадала, колись давно я Дивилась чи слухала інтерв'ю Паліндрома, і він розповідав про те, що от у всіх там, ну я, можливо, перебрехую трошки, але мотив був такий, що от у всіх є уявлення про Львова, там, про Львів, там галицька інтелігенція, краса, ці фантастичні будиночки, бруківочка і так далі. А для мене це от там занедбані переходи, роздовбані там багатоповерхівки, оцей сум, сірість, і от для його дитинства воно асоціюється дещо з іншими. І от цікаво було, наскільки от загальне сприйняття ваших міст відрізняється від вашого особистісного.
Блін, ну, в мене теж було таке от споглядання і пошук, напевно, смутку франківського, але я трошки переосмислив це, коли один з перших разів Влад приїжджав до мене в Франик і такий, а як ти тут писав постпанк? А для розуміння, ти якщо вийдеш на ратушу, то ти не побачиш панельок, типу, умовно. Ну, тобто, <laughs> передумови були дуже великими зусиллями знайдені самі.
<laughs> Ну, правильно, якщо хотіти, то можна і знайти. А, я розумію, що ну, ви хоч і сет, <laughs> та, сумний, але все одно в ці часи дуже важливо, ну, мати, вміти триматися. І ви теж казали про те, що дуже важливо, аби люди з програми з вашої виходили все одно з якимось вірою, натхненням і з тим, щоби, щоби це гуртувало, а не сильно занурювало там якісь тривожні погані стани. І цікаво стало вас запитати, важливо триматися, за що ви тримаєтеся наразі? Що вас тримає?
Глибоке питання.
М- Подумаємо, а я, я знаю, що мене тримає. Е, я вірю, от я тупо вірю в те, що все буде добре. Я, ну, щиро якось, я живу з тим, що е, добро завжди перемагає, і якось е, я внутрішньо для себе е, завжди думаю, що от я це роблю там е, не, е, ну, дуже часто всупереч, але дуже часто, ну, в основному, е, тому що. І е, я просто, в мене є, я такий візіонер у нас в команді, типу, і от е, в мене там сто мільйонів ідей в голові, і я прям от, ну, щиро, типу, я прям планую на п'ять років вперед. Там.
Вау!
Я, типу, от ми щось там говоримо, там спілкуюсь, кажу, так, з цього літа це напряжно, давай на наступне щось думати. Мені кажуть, та ні, Владос, що, що ти, куди ти цей? Ну, тобто, от мене якось це тримає.
От.
Е, ну, у мене досить ефемерне, насправді, таке сприйняття цього. Я вірю в світло. Я вірю, що світло – це такий ефемерний ресурс, який для добробуту всього навколишнього має просто постійно циркулювати. І чим більше світло випромінюється, обмінюється, приймається, в незалежності від обставин внутрішнього, тим міцніше воно і цілісніше триматиме тебе та твою комуну. Ось. А обставини будуть різні завжди, і треба приймати життя, яким воно є, бо я особисто довго жив із метою, що завжди все має бути добре, але норм відчувати смуток, от що я скажу.
Е, я хочу уточнити, щоб я не виглядав як жорсткий делулу. Е, Армагеддон, можливо, біблійний, це теж добре. Тому я, типа, і в такі розклади теж дивлюся.
Ну так, це такий, не, моєї мами її притаманний такий непробивний оптимізм. Я її коли не скажу, вона так, так це ж добре, ну подивись, подивись на це глобальніше. І завжди та, доводиться, доводиться дивитись на це глобальніше, хоча хочеться просто подепресувати, <laughs> посумувати з якогось приводу. А розкажіть мені, можливо, теж у нас буде якийсь такий анонс анонсу. <laughs> Загалом, ну, дуже цікаво спостерігати там нині за інді-сценою і за тим, що утворюються якісь такі неочікувані фіти. <laughs> Я завжди люблю наводити цей приклад про те, що записали спільний трек там на майже десять хвилин. Боже, забула цей гурт. З Тіною Кароль записали Nord Division.
Nord Division. Я слухав їх, коли їхав в Харків.
Та... О, клас.
Я прям Салтівка, я хочу туди.
О, клас, приїжджайте, та. І я думаю, що там, ну, там вже набагато, набагато краще. Я, правда, була там останнє в двадцять другому році. А, і, власне, от, та, і народжуються найрізноманітніші фіти, і це дійсно цікаво слухати, і, можливо, є якісь плани, бажання, або з ким би хотілося б записатися.
Блін, ми зараз прям дуже сильно сфокусовані на доконанні нашої стилістики саме. Ми зараз не розмірковуємо особливо в контексті колаборації, бо хочеться відчути цілісність свого продукту. Ну, продукту не в контексті товару, а в контексті твору. Ось, і ми кидаємо в контексті матеріалу зараз всі зусилля на це, випрацьовуємо, навчаємося постійно, дуже багато всього нового. От той такий контекст духового, який раніше згадувався, це ж в матеріалі також вже з наступного буде присутнім. Ось, ми хочемо здивувати сольно, тому що ми вже давно цього не робили. Ми, та, хочемо вийти на слух.
Клас. А, щиро, щиро бажаю, аби все задумане реалізувалося. І давайте, мабуть, ви взагалі спілкувались колись з харківськими глядачами чи слухачами, чи це прям буде перший-перший, да, такий дотик е- до Харкова?
М- ну, близький так, близький перший.
Вау.
<laughs>
Я, ну, ні.
Давайте запросимо харків'ян, поки у нас є, я думаю, що нас зараз багато та слухають у прямому етері.
Оу.
Якщо є ще змога та потрапити до вас сьогодні, чи вже нема? Є?
Да, можна, можна попасти.
Та, звичайно.
Супер, давайте тоді попрошу вас запросити харків'янчиків і харків'яночок. <laughs>
Любі харків'янчики, ми дуже тішимося мати сьогодні нагоду з вами в теплі пообійматись, зустрітись і зафіксувати найякіснішу і теплішу присутність. Чекаємо вас сьогодні.
А виступ буде в Тако Локо, та? На Сумській сімнадцять. Я зазначу, що це, до речі, безпечний простір, тобто він такий на мінус першому поверсі, тобто можна не, не перейматися питаннями безпеки. А початок о...
вісімнадцять нуль нуль відкриваються двері.
Все, фантастика. Друзі, тож приходьте слухати, обмінюватися рефлексіями і цю, собі прокладати цю смужку світла спільно. Спільно через смуток, а як інакше, такі часи і такі, такі ми, та, такі ми люди. Я дуже бажаю вам класного слухача і познайомитися з харків'янами, з, з тими, з тими, які будуть чути те, що ви говорите, і те, те, як ви це транслюєте. Дякую вам за те, що завітали, і класного виступу.
Дякую вам.
Дякую.
Друзі, ми йдемо на музичну паузу і повернемося потім.